Дачні плітки. Свій тридцять третій день народження Олена вирішила відсвяткувати на дачі батьків. Середина травня тішила майже літнім теплом. Компанія зібралася невелика: батьки, чоловік Олег, подруга з родиною та зовиця Тетяна з чоловіком і дітьми. Загалом десятеро дорослих і четверо дітлахів. Олена приїхала на дачу заздалегідь, щоб підготувати стіл. Мати, Ніна Юр'ївна, взяла на себе онуків, аби донька могла спокійно господарювати. Коли з'їхалися гості, панувала ідилія. Чоловіки чаклували біля мангала, жінки нарізали салати. Подруга Ірина з подивом оглядала ділянку. «Як у вас просторо? У моїх батьків на шести сотках кроку не ступиш, скрізь грядки». «Тут теж шість соток», – усміхнулася Ніна Юр'ївна. «Просто я саджу лише зелень та трохи картоплі до столу. Решта – газон, дитячий майданчик та квіти». Проте свято трохи затьмарила поведінка Тетяни. Її трирічна донька Марійка не вписалася в гру старших хлопців і розплакалася. Замість того, щоб заспокоїти дитину, Тетяна почала сварити чужих дітей і вимагати від Олени та подруги, щоб ті навчили синів гратися з молодшими. Конфлікт згладила Ніна Юр'ївна. Вона просто пішла в пісочницю до Марійки, дозволивши молоді відпочивати. Увечері, коли гості роз'їхалися, Олена поділилася з чоловіком. «Олег, твоя сестра поводиться дивно, привезла малу дитину і переклала її на мою маму. Мама весь вечір паски ліпила замість того, щоб сидіти з нами за столом». Олег лише відмахнувся, нічого ж не сталося. Проте справжні проблеми почалися за тиждень. Олег зніяковіло повідомив дружині. Телефонувала Таня, питала, чи можна їй з дітьми весь червень пожити у твоїх батьків на дачі. Олена обурилася. У неї ж є власна мати з дачею і свекруха. Чому до нас? Каже, що в наших мам там сади-городи, треба працювати, а у твоєї мами газон, річка поруч і педагогічний підхід. Хоче просто в гамаку полежати. Олена зрозуміла задум зовиці миттєво. Тетяна розраховувала на повний пансіон. Знаючи м'який характер Ніни Юріївни, та б і готувала на всю орду, і за трьома дітьми наглядала, поки Таня відпочиває.
Олена особисто зателефонувала зовиці і відмовила. Реакція була бурхливою. Тетяна назвала родичів егоїстами та буржуями. Але справжня помста почалася пізніше. Тетяна стала розпускати плітки серед усієї родини. Мовляв, Олег збудував розкішний маєток із басейном, трьометровим парканом та полем для гольфу, а бідну сестру з дітьми навіть на поріг не пускає. Родичі почали обривати телефони, допитуючись про палац. Спроби пояснити, що це звичайний будиночок на дві кімнати і шість соток, не допомагали. Люди вірили яскравій брехні Тетяни. Відтоді Олена та Олег перестали виправдовуватися. Але Тетяну до себе більше не запрошують, а то ще побачить у Олега колекцію іграшкових машинок і розповість усім, що він таємно володіє автопарком антикварних лімузинів.